Обеденный перерыв чи ні? Так.
Тринадцать ноль одна.
Обед, да?
Двенадцать ноль одна.
Ну, это обед?
Не знаю, ты меня спрашиваешь.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а хто встановлював ці замки? Давайте, давайте сюди, Богдан Євстафійович, давайте. Богдан Євстафійович. Ну, ми попереджали.
Я тебе попрошу.
Богдан Євстафійович.
Я тебе попрошу.
Ми попереджали.
Забери ту кувадлу звідси.
Богдан Євстафійович, ми попереджали.
Мене треба попереджати.
Так, ви демонтуєте замки, ви створите вільний доступ до цієї адмінбудівлі.
Я нічого не буду. Я вас попрошу.
Бо бачите, ви вже не можете потрапити.
Я вас попрошу.
Ні, я, я вас, Богдан Євстафійович, я вас просив.
Заберіть цю кувадлу звідси. Мене треба просити.
Так. Є закони України. Ви їх потрібні...
Це ваш?
Я закон України не порушую. А якщо я, якщо я порушую, то пишіть у прокуратуру, міліцію, в С Б У.
А як це ви не порушили? Так. От, от ви також маєте право, ви також маєте право писати в міліцію С Б У.
Ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли?
Ви мене зрозуміли? Я їх сьогодні демонтую. Якщо ви на протязі вісьми...
Це майно, яке коштує гроші, ви будете відповідати.
Так, так. Інвентар, інвентарний номер де?
Ви будете тут керувати.
Інвентарний номер де? Ви коли, ви коли е, агітували за себе людей, ви ходили по, по дворам і, і обіцяли
Я... Ви мені...
Богдан Євстафійович, я вибачаюсь, ви мені нужні.
людям створити...
Почекайте. Ви мені покажіть, будь ласка,
Так, так.
Мені треба терміново.
хоч одного гром... Ви мене чуєте? Хоч, хоч одного громадянина, який не зміг до мене попасти.
А від кого ви, ви, ви закрили? Так.
Є у вас такі?
Ну, а від кого ви?
Я.
Покажіть мені, коли?
Я перший. Дві неділі тому ми стояли тут сорок хвилин, дзвонили, ваша секретарша не відкрила двері.
Покличте мені нашу цю, наших муніципалів.
Муніципальну поліцію зараз.
Ви, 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 ви демонтуєте ці замки чи ні?
Ви мене зрозуміли? Я, я демонтую, коли приймемо рішення про демонтаж.
Так ну, ви не роботу.
Перш за що?
Не пошкоджуйте майно державне.
Скільки треба?
Я...
Скільки треба о, вам
Це не державне.
Це державне
Богдан Михайлович, це не
часу для
майно, комунальне
державне.
демонтування цього
майно.
Це не комунальне майно. Воно не має жодного інвентарного номера.
Це воно встановлено за, за
Так.
за кошти?
кошти платників податків.
За чиї? А чого немає інвентарного номера? Чого воно не є на обліку у вас?
Це ми, це ми розберемося, де воно, на якому обліку.
То ми розберемося, ми громада, яка платимо це.
Богдан Євстафійович, знімай.
Ви мене зрозуміли? Іван, ви мене зрозуміли?
Ви, ви, ви мене зрозуміли?
Так.
Я вас попереджував, що я прийду з зіб'ю. Попереджував?
Мене не треба попереджувати, що я прийду зіб'ю.
Так. А що треба зробити?
Це, це майно.
Я вас... Так.
Ви мене зрозуміли?
Ні, ви мене не хочете зрозуміти.
Я вас зрозумів.
О, ви знімаєте ці замки чи ні?
Ми тільки що були в прокуратурі в обласній. Ми їм запропонували до четверга зняти е, їхні всі перешкоди для вільного доступу до адмінбудівлі. Ми були у вас, ми вас попереджували, що зніміть, тому що я прийду з ковадлою. Я прийшов, Богдан Євстафійович.
Ви що, народний месник, чи ви е, Довбуш?
Я, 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 я людина, яка хоче, щоб був порядок і вільний доступ до адмінбудівлі. Я ж вам тільки що...
Я вам пояснив, чому постановили? З метою впорядкування відвідувань
Так.
Чого, чого?
адмінбудівель міської ради.
А, а це, а це,
Не порушувати,
А всі органи влади не мають бути
Богдан, Богдан
не перебивайте
відкритими для
Євстафійович, а
мене,
громадян.
це, а це згідно законів і Конституції України.
не порушувати, не порушувати громадський спокій і не і слухайте мене, і не переривати засідання, які відбуваються в міській раді.
Вот, ви порушуєте. Так.
Не входити, не вратися в кабінет і це, а прийти сюди, набрати кнопочку.
Так.
А закон каже, що всі органи влади мають бути відкритими для громадян.
Я демон... Ви зрозуміли? Як врива...
Не ми не будемо розуміти, бо це ми платником є.
Триває, триває засідання, вриватися в кабінет, це що, нормально?
Хто до вас вривається хоча б один раз?
Не до мене.
А я, якщо хочу до вас попасти на
Кабінет.
Богдан Євстафійович, останній раз прошу,
засідання, то я і так попаду. А ви собі ограничте
Ми...
ви
народа.
Іван, я тебе прошу, заберіть увагу.
демонтуєте самі? Ви демонтуєте самі чи ні?
Да, я демонтую, да. Заберіть увагу демонтую.
Коли?
Демонтуєте. Через, через скільки?
Да. Я вас повідомлю.
Коли?
Я вас повідомлю. У мене є ваш телефон. Я вас повідомлю.
Ні.
Приймається?
Ви приймаєте таке обіцянку від цієї людини?
Термін. Термін.
Я вас повідомлю.
Богдан Євстафійович, давайте на
Ви не зрозуміли? Ви мене зрозуміли?
Ні.
сьогоднішній, на термін сьогоднішній день. Буде вільний доступ?
Не псуйте настрій людям, завтра день, незалеж... день захисника вітчизни і...
День пас, ми знаємо. Богдан Євстафійович, ви, ви...
На наступний тиждень ми прийдемо рішення. Приймемо рішення.
Ні, в понеділок вже буде демонтовано.
Приймається? Рішення приймемо.
Богдан Євстафійович, хороша, хороша, важка, важка. Це, це не ігрушка.
Ми зробимо музей, залишимо цю палату у нас в міській раді.
Богдан Євстафійович, Богдан Євстафійович, ви перед громадою
Ідіть собі з Богом, святкуйте і вітайте.
Коли, коли буде демонтоване?
обіцяєте, що ви демонтуєте і створите вільний доступ.
Так. Створимо вільний доступ.
Коли?
Я вас повідомлю, зрозуміли?
В понеділок вже буде вільний доступ.
До четверга досить часу?
Понеділок важкий день.
Богдан Євстафійович.
Наступний тиждень.
Четверга.
Наступний тиждень.
Добре, до п'ятниці.
Приймається? Бажаю вам хорошого настрою.
Приймається.
Привітайте діть воїнів, учасників АТО, всіх військовослужбовців.
Дякуємо. Ми знаємо, ми вже вчора привітали, ніхто з міської мери навіть не соізволив прийти на похорон чоловіка.
Пошли. Так ми одночасно не можемо всі.